Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Україна посідає 6-те місце у світі за використанням криптовалюти. В ній депутати декларують мільйони доларів. У нас працюють біржі, а на вулицях міст купа пунктів, де міняють гривні на біткоїни чи інші монети. Та досі весь цей бізнес у сірій зоні не платить податків. Нині вкотре у парламенті заговорили про легалізацію та оподаткування криптовалюти. Чи можливо це зараз і скільки держава може отримати до бюджету, дізнавалася Христина Гавриш.
Ось активний збір, який запустили буквально пару тижнів тому, на початку грудня, блискавки ССО.
І донатити на цей збір фонду Притули можна не лише традиційні гроші.
Є завжди рахунки для криптовалют, біткоін, ефір і USDT.
Ці прилади нічного бачення для десантників придбали за криптодонати. Приймати їх почали ще на початку Великої війни. Цифрові гроші тоді врятували. За них можна було миттєво в обхід бюрократичних процедур і обмежень купити практично все. Чимало компаній у Європі та США приймали таку валюту.
Ми закупляли і можна закупляти від радіостанцій, закінчуючи дронами, тепловізорами. Криптовалюту взяв, натиснув, там через одну хвилину вона вже на іншому кошельку виробника, і товар рахується оплаченим.
В Україні теж є компанії, які приймають цифрові гроші. За них можна купити мобільний телефон у магазині техніки, одяг, ліки чи заправити авто. Водночас придбати криптомонети під час Великої війни через обмеження НБУ стало важче. Раніше їх здебільшого купували онлайн на спеціальних біржах за допомогою банківської картки. Нині банки блокують такі операції.
Все це зараз не працює, і єдиний вихід, ну такий, якщо кажемо, там найбільш повноцінний, да, це обмінні пункти. Люди просто привозять гроші в обмінний пункт, а обмінний пункт їм відправляє їм криптовалюти кудись.
Та Україна все ж опинилася на шостій сходинці у світі за використанням криптовалют. Їх щорічний обіг у нас мільярди доларів, але державна скарбниця з цього нічого не має. Криптовалюта у нас досі в сірій зоні. На ринку України працюють десятки криптовалютних бірж, а на вулицях міста можна побачити ось такі обмінники. Тут можна купити чи продати біткоін або іншу монету. Але держава робить вигляд, що не бачить увесь цей бізнес. Криптовалюта досі не легалізована. Офіційно зареєструватися і платити податки в Україні компанії, які займаються криптою, навіть за бажання не можуть.
Вони готові платити податки, в них немає там якоїсь, знаєте, вони не займаються чимось страшним, що вони хочуть бути в сірій зоні, але держава їм не дає це зробити.
Українські криптокомпанії реєструються в ЄС і платять податки там. Через це ми втрачаємо десятки мільярдів гривень. І це тоді, коли нам так потрібні гроші на військо.
Якщо брати всі глобальні компанії, З українськими фаундерами, то це мільярди доларів тільки податків.
Ефект від детінізації економіки в разі легалізації криптовалюти важко й підрахувати, адже через відсутність регулювання крипту горе-бізнесмени часто використовують у різних схемах.
Поки що це абсолютно сіра зона, що дозволяє як росіянам обходити санкції, так і українським не дуже чистим на руку людям або не платити податки, або виводити гроші з країни, або таким чином фінансується вся корупційна діяльність.
На початку 22-го Верховна Рада навіть ухвалила закон, який мав би легалізувати криптовалюту. У березні, вже у розпал війни, президент його підписав. Та документ не запрацював, бо для цього треба було прописати, як і скільки податків має платити цей бізнес і власники криптомонет.
Оскільки жодного законопроекту щодо внесення змін до Податкового кодексу так і не було прийнято, відповідно закон так і не набув чинності.
Депутати тим часом декларують мільйони у криптовалюті. У лідерах за 23-й рік депутат Одеської облради Микита Кузькевич. У нього 121 біткоін. Нині це більше 12 мільйонів доларів. Депутат Хмельницької райради Олександр Кізляр задекларував 100 біткоїнів. Це понад 10 мільйонів доларів. Нардеп Олег Бондаренко має криптовалюти на 8 мільйонів доларів.
У нас ринку там немає, регулювання немає, ми до сих пір там не прийняли правила, проте депутати у нас володіють віртуальними активами. Ну, в якійсь такій паралельній реальності ми, напевно, з ними живемо.
Натомість у Євросоюзі з 25-го вже наповну запрацює законодавство, яке регулюватиме криптоіндустрію. А новообраний президент США Дональд Трамп обіцяє сформувати стратегічні резерви з біткоїнів. Ця заява й спричинила чергове зростання курсу цієї монети до 106 тисяч доларів.
Ми хочемо зробити щось видатне з криптовалютами. Ми не можемо дозволити іншим, наприклад, Китаю, випередити нас. Ми хочемо бути лідерами.
В Україні ж ніяк не узгодять ставки податків на прибуток від криптовалюти. Міністерство цифрової трансформації наполягає, треба діяти обережно. Перші 3 роки стягувати 5%, потім поступово підвищувати до 18%. Інакше можна не отримати нічого. Ці гроші так і не виведуть з тіні.
Ставка має бути такою, яка дасть максимальне надходження до бюджету. І щось нам підказує, що чим менша буде ставка, тим більше надходжень бюджет отримує.
Податковий комітет уже на фініші із законопроєктом. Деталей не озвучують, та голова Данило Гетманцев каже, пільг для власників біткоїнів і криптобізнесу не буде. Криптокомпанії платитимуть 18% з прибутку. Власники криптомонет загалом 23%. Оподатковуватимуть лише суму, зароблену на ці інвестиції.
Ви, наприклад, придбали криптоактиви за 100 гривень, Продали їх за 120 гривень. 20 гривень буде оподатковуватися. Якщо ви придбали активи за 100 гривень, продали за 90 гривень, відповідно, ви нічого не сплачуєте, бо у вас інвестиційний збиток.
Експерти ж закликають бути обережними з інвестиціями в криптовалюту. Її курс спекулятивний і нічим не підкріплений. Восени 21-го один біткоін коштував 67 тисяч доларів, влітку 22-го – 20 тисяч. Нині перевалив за 100 тисяч. Жодна легалізація не захистить від ризиків і втрат, коли він знову обвалиться.
Біткоін – це спекулятивний актив і бульбашка. Він може коштувати нуль, так само він може коштувати мільйон.
Ми не бачимо сьогодні механізмів компенсації в разі, якщо біткоін, наприклад, впаде там до 1000 доларів за одиницю. Це ринок спекулятивний, він для простих громадян не є зрозумілим. Так само в казино ви заходите, якщо ви не знаєте правил гри, скоріше за всього, ви втратите всі гроші.
Легалізувати криптовалюту у нас можуть уже на початку 25-го. Підтримує це і Міжнародний валютний фонд. За підрахунками різних експертів, це може дати бюджету від 1 до 4 мільярдів доларів. Та головне, будувати схеми з криптовалютою стане важче. Христина Гавриш, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.